Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знову виконую функцію підкаблучника. На даний момент витягнув тільки що тушонку з автоклава. Автоклав Ніколь Нерш. Вже неодноразово я робив наголос, це не реклама, але реально нормальна річ. Запитували, в кого ми його купляли. Так що, друзі, загуглили, подивилися, Ніколь Нерш, якщо е, устраює, зацікавило, тобто спілкуєтесь і замовляєте. Так що, друзі, автоклави є різні. І на даний момент хотів би поділитися, що ми будемо робити. Леся Петрівна робила тушонку свинячу, із свинини, курятини, паштети. А це е, на днях купляли ми, ну, дівчата також люблять рибу, і купляли консерви. Ну і реально такі ціни. Ми ще з Лесією побалакали, їхала її знайома на базу і привезли трохи хека, і привезли трохи скумбрії. Так що не знаю, що тут і як. Якщо вийде, я з вами поділюся, е, як мені на смак е, ця консерва з е, хека. Тут якась зажарка, квасілька, обжарена рибка. Так що, друзі, отакі баночки. Зараз поки буду це все діло е, загружати в автоклав. От. Ще навіть вода не остила, то витягнув тільки що тушонку із свинини. Вчора ми різали свинку, все-таки трошечки оставила м'ясо і зроблю тушонку тим, кому вона потрібна. Так що, друзі, о, баночки нестандартні, вибирала такі баночки, ну, такого, о, вони вже неодноразово ми показували їх, такі вони були. От, типа шестигранні. Оце хтось із дівчат нам їх передавав. Тобто, ну, вони не нові, не куповані, а з-під чогось, чи я не знаю. От такі вони шестигранні, доволі такі цікаві. О, сьогодні у нас п'ятниця, раніше у нас в п'ятницю був таранчук. Ну, сьогодні таранчуку у нас немає. От. Але сьогодні у нас буде ну, нове таке блюдо. Консерва рибна від Лесі Петрівни. Не знаю, де вона брала рецепт, з ким вона там спілкувалася, точно не скажу. Так що консервочку зараз я загрузив. Зараз виконую функцію підкаблучника, тобто запускаємо з вами автоклав. А я ще хотів би поділитися, чому відео почав знімати. Получив я посилку від своєї підписниці, від Жанни, яка прислала моїм хлопцям, які е, служать в Збройних силах України, носочки. Так що ми зараз по-бистрічку запускаємо автоклав.
І я вже неодноразово говорив в попередніх відео, що будемо сьогодні передавати посилку Славіку на сімдесят сімдесят другу бригаду, перша рота, перший взвод. Тобто моєму товаришу, ну і в нього там багато товаришів є. Е, попросили вони газові балончики. По газовим балончикам Вікторія знайшла, де можна купити. Один із моїх підписників е, в Харкові, він працює і вони їх виготовляють. Ну, я ще з ним не спілкувався, в мене номера немає. Коштує балончик у них п'ятдесят чотири гривні. Ми купували в червоному маркеті аж дев'яносто дев'ять, а усе для дому шістдесят, шістдесят дев'ять. Ну, шістдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять трошки різні ціни, да, так. Так що, друзі, зараз ми, е, водичка там у нас якраз залишилася, якраз так, як треба. То чуть-чуть доверху не повна, ну, там на пальчик, щоб банка не, не топилася, так мені Леся Петрівна ізначально сказала це все діло робити. Зараз ми накачаємо автоклав, одну атмосферу, ну а потім вже Леся Петрівна буде контролювати цю ситуацію. Ставимо термометра обичного, є у нас електричний. О, так що, друзі, зараз по бистрячку глянемо, що тут у нас робиться, а потім вже будемо накачувати автоклав. Так що посилочка від моєї підписниці. Вона каже, я хочу теж чимось допомогти. Вона, її звати Жанна Жанна, вона в аккаунті там написано. А насправді, а я очки не взяв, і мені дуже-дуже погано видно. Е- не можу прочитати. Жанна Яківна прочитав, а от Толстопалова не можу прочитати, тут зигнуто. Так то, Жанна Яківна, дякую вам велике за посилку. Е, носочки для хлопців, о, ще й, ще й шоколадки для дівчат. Так що дівчаткам шоколадки я передам. І отаких носочків в'язаних. Ого, тут скільки їх. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, кажись, пар. Так що дуже вам дякую. Трошки спішу, ще до мене прийшла людина. Зараз буду запускати автоклав. Так що дякую всім тим, хто підтримує наших хлопців. От, мені також писали там по балончикам, по різним речам, яку мені особисто не треба нічого відправляти там і допомагати. Є номер телефону, якщо хочете іменно цим хлопцям, які, е, ну, яких ви знаєте, наших там Романа, Юру, там, Славіка, можна це все діло передати через волонтерку. Ну, вірніше, це не волонтерська організація, це спілка жінок і матерів військовослужбовців міста Березані і району, ну, і окружних сіл. Так що, друзі, Жанночки ще дякую, вона мені каже, вибереш, як можна, я собі виберу. Звісно, каже, можна. Виберу собі носочки одні, щоб були в мене. От, по балончикам і по горілочкам. Отаку попросили хлопці газову горілку, тільки що мені принесла його мамка, каже, Славік позвонив, що треба і горілка. Хоч я йому казав, треба щось, ти мені напиши. Е, не написав. І балончики, отакі газові балончики купили ми, приготували вже тут у нас е, є у нас по дванадцять балонів у ящику, тобто Славікова дружина Фатімка понаходила, і ми знайшли, виходить, в сумі тридцять шість балончиків у нас є. О. Ну і, соответственно, гостинці будемо зараз пакувати, бо е, Вікторія буде виїжджати з вечора. Так що по е, консерві я постараюся вам показати. По тушонки, то тушонка у нас вже готова. Отак вона виглядає. Ось тушоночка виглядає, паштетик і куряча тушонка. Так що, друзі, тепер ще будемо пробувати з вами. Так що, друзі, запускаємо ще автоклав. Ну, а там як вийде у нас е, консерва, знімемо з Лесією Петрівною, е, які в неї будуть смакові якості. Ну і потім вже я вам розкажу і, можливо, покажемо рецепт. Рибка була така обжарена, це все осталося, така обжарена рибка. Туди додається е, зажарочка, е, квасілька і на цьому усе. Так що, друзі, за носочки Жанні дякуємо. Аккаунт у неї Жанна Жанна в коментарях. Так що, хто хоче допомогти хлопцям там теплими речами, зараз це дуже важно. От. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео, тому що мене чекає ще Славіка батько прийшов. Воно він. Серега такий бородатий із мамкою. Не знаю, не видно, да? О, отак воно, оп. Серега білий. О, так що, друзі, на цьому буде все. Кому сподобалося відео, хто хоче узнати результат нашої е, консерви, ставте лайки. Усім, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а я запускаю автоклав і побіг, бо мене чекають. Всім пока-пока.